Що таке спотова криптовалютна торгівля, чим вона відрізняється від ф'ючерсної, що вибрати новачку в самому початку і скільки на цьому можна заробити? Сьогодні у відео.
Tokio, Japón.
Спотова криптовалютна торгівля – це процес купівлі і продажу криптовалютних активів на ринку за поточними цінами. Мета полягає в заробітку прибутку за короткий період, максимізуючи вигоду при мінімізації затрат часу та ризиків. У цьому контексті розглянемо ефективні підходи та можливості заробітку. Протягом тривалого періоду мій канал був неактивний через інтенсивну роботу над кількома проектами. Ми вдосконалили наш торговий аналітичний алгоритм, який був випущений у тестовому режимі ще півроку назад. Я впевнений, що деякі із вас пам'ятають. І зараз дороблена, покращена, повністю готова версія успішно функціонує, і люди, як мінімум, задоволені. В закритій спільноті, присвяченій ф'ючерсній криптовалютній торгівлі, ми доробили стратегію АТС у текстовому і відеоформатах. Навіть враховуючи те, що вона все ще не є завершена, цих даних уже достатньо для успішної торгівлі на криптовалютних ф'ючерсах. У рамках проекту 7TF та власного капіталу були зафіксовані позиції по спотам за останній рік, а отримані прибутки вразили навіть мене. Про це ми обов'язково подискутуємо далі. Топ-3 венчурних фондів України складають TIA Ventures, Almaz Capital та SMRK. Загальний обсяг активів цих трьох фондів складає 282 мільйони доларів. Всі вони в тій чи іншій мірі залучені у фінансовий сектор, ігрову індустрію та IT-галузь. Наскільки мені відомо, кожен із цих трьох фондів має інвестиції так чи інакше у блокчейн індустрію, але це є не основні напрямки інвестицій цих фондів. 7TF, тобто наш проект, це майбутній ВФ, який буде концентрувати більшу частину свого капіталу проектами, які пов'язані з блокчейном, Web 3.0 та децентралізованими фінансами. Коли я починав будувати цю історію, то капітал 7TF на той момент становив 9200 USDT, які були залучені за рахунок торгівлі інформацією. Я думаю, можна так виразитись. Були поставлені короткі, середні і довгострокові цілі стосовно даного проекту конкретно. Перша сформована задача мала слідуючі вимоги: демонструвати особливості діяльності проекту та його стабільну високу дохідність з мінімальними ризиками. Наше завдання полягало в тому, щоб збільшити вартість нашого капіталу відповідно з мінімальними ризиками. Забіжу наперед, капітал збільшився в 3 рази, торгуючи топ-активом, тобто біткоїном, і аналітичними проектами. 29 листопада 2022 року на 30% портфелю 7TF був куплений біткоін за ціною в 16 444 долари. Саме було потрачено 3 тисячі. Тієї ж дати був куплений ефіріум на 20% по ціні в 1194 долари на 2 тисячі. В той же день був куплений актив Aptos по 4,6 доларів на 2,5 тисячі. Виникає правильне питання, чому активи були куплені, чому були куплені саме в таких об'ємах, в той день і в той час. На цьому детально зупинимось. Ціна в 16 500 доларів була очікувана. Ми за більше ніж півроку до того спостерігали за факторами, які прямо на це показували. Вівся досить активний месендж стосовно досягнення історичного мінімуму, коли ціна біткоїну була в 22, 24, 27 тисяч. Загін хом'яків в спотові і лонгові позиції, а також скам однієї з найбільших бірж у світі, а саме FTX і фонду Alameda Research, останній з яких і добив біткоін до тієї ціни, про яку ми зараз говоримо. Це був так званий чорний лебідь. Це була не рандомна точка, вона була очікувана.
От, при тому, що він може ще й заробити локально або не втратити. І яку ситуацію конкретно я бачу на даний момент? Яка була ситуація сама-сама розумна? І по якій ситуації я буду відпрацьовувати? Для мене зараз я буду орієнтуватися по ефіру, тому що мені набагато легше по ефіру орієнтуватися, мені ця ціна ближе, ви можете переводити собі в бітки. Як на мене, зараз сама розумна річ, яка може статися, це спуск ефіра до 900-1000, 1100 доларів. Після цього більшість людей, типа невеличка корекція, більшість людей, психологія, просто психологія ринку, більшість людей увірує в те, що вже реально дно, почнуть скуповувати споти, почнуть активовувати позиції, і ринок, ну, довгострокові маржинальні позиції, ринок реально дасть їм заробити. Я думаю, що після цього, ну, я, звісно ж, буду там закуповувати на споти, от, після цього ринок двине до 2, може навіть до 2500, можливо, навіть до 2700. І це буде дуже круто і дуже розумно. Якщо б я був великий кит і хотів би заманити масу, капітал великий, тому що маси загалом є великий капітал, якщо разом скласти, то я б зробив так, я б підняв і потім після того двома, максимум трьома дневними свічками, ну максимум чотирма, воно все звалиться к чертям до 600, 700, максимум 800 доларів по ефіру. Там це вже буде час, коли всі втратять абсолютно всю надію,
яка обговорювалась задовго до подій, які призвели до падіння ринку. Ефіріум відкривався відповідно, хомячки відкривали лонги, спотові позиції, очікували альтсезон, якому на той момент і сліда не було. Тому наші точки відкривались уже на виході із коридору накопичення. Стосовно Ептосу, тут буде трошки інакша історія. Коли Ептос виходив на ринок, то велась активна рекламна кампанія стосовно високошвидкісного блокчейну нового покоління, який змінить криптовалютний світ. Нами була пророблена досить велика робота, висновками якої були слідуючі моменти. На даний момент немає такої технології і ресурсів, щоб зробити настільки швидкісний блокчейн в реальності, як вони про нього говорили. Але за рахунок правильно побудованого маркетингу монета мала право на ікси, але не з ціни в 9-12 доларів, тому що на той момент, після детальної аналітики, я і, в принципі, всі, хто так чи інакше працював над цим проектом в плані аналітики, зійшлись на думці, що максимум, що може на даний момент видати Aptos, це 20 доларів. І ризик 1 до 2 не оправдує себе абсолютно, тому що в випадку, якщо щось піде не так, то воно, скажімо так, не окупиться. Ризики, вони занадто великі при прибутковості 1 до 2, повторююся. Тому ми прийняли слідуюче рішення. Якщо монетка падає до 4-2 доларів, то закупитись буде досить вигідно, оскільки маркетинг пропрацює як мінімум півроку. І за цей період часу ми можемо оновити all-time high по цій монетці. В принципі, так і сталося. Монетка опустилась до 4, потім і до 3 доларів. Ми закупили її по 4,6, загрузили власні портфелі, ну і відповідно портфель 7TF. На 1500 доларів був куплений актив Livepeer з тікером LPT по ціні в 4,16. Проект не мав величезного потенціалу росту в моїх очах, але була грамотно побудована токеноміка, і в принципі в той час всі проекти, які так чи інакше зв'язані з Web 3.0, вони мали потенціал як мінімум 50-100% профіту за 2022-2023 рік. Конкретно цей проект обіцяв зробити аналоги YouTube тільки на блокчейні з виплатами користувачам там за перегляд відео у виді токенів і так далі і тому подібне. Зараз не слідкую, тому що проект зафіксований, чуть пізніше дізнаєтесь, по яким цифрам, які прибутки і так далі. На 200 доларів був куплений Basic Attention Token по тій же причині, як і Livepeer, хоч і прибутковість він дав чуть-чуть більшу. Прошу замітити, що всі проекти так чи інакше пов'язані саме з Web 3.0. Поки портфель рухався вгору, внаслідок аналітичних дій у нас появилася концепція стосовно монетки для локального пампу, і ним виявився проект Кусама, про що ми не повідомляли ніде, ні в відкритих джерелах, ні в закритих, тому що ця операція була досить ризикована і не хотілося піддавати ризику наших, скажімо так, партнерів, користувачів і так далі. Портфель 7TF на цей момент вже закінчився, тому я прийняв рішення, що можна взяти кредит у самого себе і перекачати 5000 доларів із власного портфелю. У мене на той момент вони були для закупівлі в рамках 7TF і потім їх, скажімо так, забрати. Якщо коротко, ну, взяв сам у себе кредит. Нічого поганого в цьому не бачу. І була куплена монетка Кусама KSM по ціні в 22,5 долари в розмірі 222 монетки. Це всі проекти, в які були, скажімо так, реалізовані кошти, і після залишалось тільки чекати. Перші результати, як і очікувалось, були зафіксовані по Ептосу. 5 лютого 2023 року він був проданий в середньому по 16,3 долара, при тому, що закуплялась монетка по 4,6 в середньому. Тобто чистий прибуток склав плюс 253%. Забіжу наперед, це по відсоткам найбільш прибутковий проект у наших портфелях за цей період часу. У відсотках. Це спот, без використання кредитних плеч, отже, без можливості ліквідації і так далі. Тобто низькоризикова угода. 15 лютого був зафіксований Basic Attention Token, і хоч прибутковість склала там 170 доларів у доларовому еквіваленті, у відсотках він приніс плюс 70%. 21 лютого ми фіксували Кусаму в середньому по 46 доларів, при тому, що купляли ми її по 22,5, тобто заробіток склав 100 плюс відсотків за місяць. 12 серпня фіксувався біткоін з прибутковістю плюс 78% і відповідно ефіріум з прибутковістю плюс 54%. 16 серпня фіксували Livepeer з прибутковістю 55%. Таким чином, після виведення запозиченого капіталу, який я переводив з своїх рахунків для купівлі Кусами в рамках 7TF, портфель з 9200 USDT перетворився в 25 300 USDT. Прибутковість склала плюс 175% за 365 днів плюс-мінус. Або ж плюс 43,75 прибутковості кожного кварталу. Ми зробили 3 ікси до портфелю 7TF і 4 ікси я зробив до власного портфелю, тому що у мене там були більш високоризикові деякі проекти, в які я вкладався. І плюс до цього у мене ще були операції по спотовому трейдингу. Комбінуючи ф'ючерсну торгівлю і спотову, мені вдалося заробити досить стабільний прибуток. Я не говорю про сотні іксів за рік, тому що для мене, людини, яка 5 років знаходиться в цьому ринку, це є неможливо на даний момент. Якщо ти зробив сотні або тисячі іксів за 365 днів, то тобі або дуже-дуже сильно повезло, Або ти дуже-дуже сильно ризикував. Але, на жаль, я особисто працюю з аналітикою, стабільними активами і статистикою. Якщо є ймовірність хоч маленька втратити кошти, то я не буду туди вкладати їх, адже воно того не варте. У першому, другому кварталі 2024 року ми плануємо залучати зовнішні інвестиції в рамках проекту 7TF, які на 90% будуть розподілятись в середньострокові і довгострокові надійні спотові криптоінвестиції, і 10% ми будемо вкладати у ф'ючерсну криптоторгівлю. Наша задача зібрати портфель в 250 тисяч доларів, який ми плануємо збільшити в 10 разів до кінця 2025 року. Тобто у нас є 2 роки для того, щоб зробити 10 низькоризикових іксів. Ми маємо на це конкретний план, маємо відпрацьовану стратегію, яка коригуватиметься в процесі, і маємо ідеальний для цього час події на ринку. До цього празнику допускатимуться люди, які готові виділити від 10 тисяч умовних одиниць для того, щоб стати частиною пулу 7TF Bull Run 2024-2025. Задача моя на цей період не заробити власні кошти, а показати результат роботи зовнішнім інвестором, для того, щоб в наступні цикли залучати вже не тисячі і сотні тисяч доларів, а можливо мільйони і навіть десятки мільйонів. Оскільки весь крупний інвестиційний бізнес живе на репутації і коштах зовнішніх інвесторів. Отже, моя задача показати знову, що ми можемо при низькоризикових інвестиціях за певний період часу робити досить непогану прибутковість. Це все, що я хотів вам розповісти на даний момент. Всі посилання, які вам потрібні, будуть в коментарях під цим відео, підписами, хто, що, за що відповідає. Наразі всім гарного настрою і до зустрічі!
Tokio, Japón.
You could be sitting, taking lunch. The news will hit you like a punch. It's only Tuesday.